Так, бажаю здоров'я, шановні. Я вирішив трішки допройти ФНАФ. Допройти в плані того, що залишились мені ще місії. Одразу вибачаюсь, не все показав. Хоча, в принципі, тут нічого показувати. Мені дали перепустку на вечірку. І ця вечірка — це тут в Монті Гольфі. Ми маємо його, типу Монті цього, знищити. Це теж як одна із завдань. <clears throat> Так, ось кімната охорони. Я просто вже знаю, де вона. То, в принципі, її легко було знайти по цим слідам. Так. <gasps> Так, він тут зупиняється. Тут, до речі, є прикольний предмет. Зараз він покрутиться. Оп. Ось тут. Прикольний предмет покращення ліхтарика. Покращення батареї ліхтарика. І тут теж є сейф, який не працює. А мені треба зайти сюди. Тут в нас за лабіринтом. Я все ще не можу знайти причину, що викликає цей стукіт в системі вентиляції. Це вже п'ятий візит на цьому тижні. Якби я міг дістатись до цього дурного вентиляційного отвору позаду тренажерного лабіринту, я міг би дістатися до підмостів над Гатор-Гольфом і подивитись. Можливо, хтось, хто працює в тренувальному лабіринті, знає, як це зробити. Отвір позаду тренажерного лабіринту. Тут, до речі, була перепустка. О, ось. Бейдж охорони. Восьмий рівень доступу. Хе-хе-хе. Класно.
What's this?
Так, фаскамера.
Looks like an old camera.
І квиток до тренобіринту. Фітнес. О, мені звідси треба виходити? А блін, а я не. Ага. Ну, давайте спробуємо. Ні. Ух. Ух. І тікаємо. Error, error. Так. Нам доведеться вилізти. <clears throat> Натиснути кнопку. Так, поїхали. І тут стоїть робот, який вимагає предмет. Ага, ось він. Привіт. На. Можу йти?
Може йти. Так, ласкаво просимо до тренобіринту. Спалюйте калорії, поки їсте. Оформіть абонемент зараз. Отримайте круті бонуси, знижку на піцу, начос, картоплю фрі і печиво. Тепер у фітнесу саме такий запах. Прикольно. Вот, а як попасти, наприклад, за ось сюди? Туди. Мені здається, там ніби щось є. Чи мені здається? Так, ну зараз я спробую обійти. Так. Сюди. Мені треба туди якось попасти. Тут тупик, значить треба ще цю обійти. Ого. І тут тупик. <clears throat> Значить, ми маємо обійти геть аж так. Ось сюди. Ні, а прям туди як попасти. <laughs> Прям за цю штуку. Вон, я там. Ось вона. Так. Я знайшов вентиляцію. Але я не розумію, як. Я не можу туди прям попасти. Гаразд, давайте камеру тоді дивитись. Ой. Камера. Ось. От як сюди попасти? Дивіться, тут зачинено. Ну, тут все зачинене. А це що таке? Позаду мене. А, нічого. Тоді я не розумію. Ну, все. Типу, вентиляція. Але доступ закритий. Ну, дивіться, ну реально, ну, типу, воно закрите все. Де Freddy's? Ось він там. Туди ніяк не попасти.
These buttons change the maze.
А, кнопки змінюють лабіринт.
I wonder what the right combination is.
Я не знаю, яка правильна комбінація. Так, куди ви всі поділися? Лео був єдиним, хто мав копію ключа від лабіринту, але я не бачив його вже кілька місяців. Можливо, той моторошний бот знає, де ключ. Лео мав навчити його працювати в лабіринті, але замість цього він обманом змусив виконувати жахливу роботу під театром в дитсадку. Перевірю після сьогоднішньої наради. Роботу під театром в дитсадку. А я не можу, да, нажимати кнопки. То мені треба йти що, в якийсь підсадок? О.
Він знаходиться в дитсадку. Так, тобто у мене квест зараз який? Знайти ключ управління трену лабіринтом у театрі дитсадка. Мені в дитсадок треба. Так, ласкаво просимо до театру Фазбер Фредді Фазбера. Насолоджуйтесь від реготу над іскрометними жартами Фредді.
How's everyone doing tonight?
Який у вас сьогодні ввечері що? Що? Хто це сказав? Вообще.
Great.
Чудово. Блін.
Just go and enjoy your night.
І він зразу з'явився як? Як це можливо? Як це можливо?
Now enjoy the comedy stylings of Staffbot.
Так.
How is everyone doing tonight?
Як у вас сьогодні справи ввечері? А ти хто такий? Ти мене будеш палить?
Great.
Чудово.
I just opened the my wheels tired.
Тех-журнал BBW.
As you might have noticed, I am a robot. You know what the difference between humans and robots is?
Що це було? Гра BB World почала працювати з перебоями. Клієнти скаржились, що з часом вона починає глючити.
Humans are like crap. I am going to get old and die.
Я пішов до театру, щоб полагодити її, а вона зникла.
Robots are like, I will outlive you all.
Я не бачив запиту на переміщення, тож вона все ще має бути десь тут. Думаю, я перевірю ще раз після загальної зустрічі.
What a great audience.
Що це був за звук? А, це камера зарядилась.
Next joke loading.
Так, то мені що, мені до тебе? Треба. А що мені треба?
Next joke loading.
Я вентиляцію ще в мене до сих пір в голові якась.
Is anyone here from out of town?
Так. Знайти ключ управління у театрі дитсадка. А, треба знайти ключ управління. О, а як я це не побачив?
Is anyone here?
Заморожені ласощі Чіки. Це не воно. А, ми пішли направо, да? Піднялися. Ти будеш її їхати весь час?
Are parents the worst? Any of you kids have parents?
Нам, схоже, сюди.
Don't you hate it when your parents take you somewhere fun then abandon you? They are all like, I guess if I dump little Jeremy off at his favorite pizzeria before I move to Aruba, that makes me a good parent.
Так. А, ну да, воно ж казало під театром дитячого садка.
Closing line.
Ой. Там ці роботи, на яких, якщо дивитись, вони не рухаються. Вони мене так напрягають, якщо чесно. Так. В такому разі ми йдемо в ці червоні двері. Вони ж однакові з тим, суміжні, я маю на увазі. Вони нас в одну й ту саму кімнату ведуть. Зберегти прогрес я не можу, якраз таки ерор пише. Ключ керування. Скористатись панеллю лабіринту, щоб зсунути стіни і отримати доступ до вентиляції. Декорації. Тобто нам назад. Нам не йти назад. І мені здається, що саме зараз ці всі роботи оживуть.
Куда? Куди? А ну назад. Так, ми всередині. Так, тут у нас є камера. Ми розуміємо, що наш цей геть аж там в кінці. Так, а як ми можемо... А яка кнопка має тоді бути відповідна? Непонятно. Знову закрита, зачинена. Що це означає, що я ще не зробив? Так, пробуємо зараз ще раз. Будь ласка, хоч би це було воно. Ні, тут не можна пройти. Тут не можна пройти. Хоча по камерам мені здалось, що можна. Типу, відкрився прохід, але можливо він просто тут. Ні, все зачинено! Да трясця! Що справді немає ніякої підсказки, нічого такого? Stay in place and wait for help. Можливо, в повідомленнях щось було. Лабіринту щось таке не було тут? О, за лабіринтом. Міг би дістатися, подивитись. От суміш, перевірка безпеки. Прес. Без запитань, нарада. Перемістіть темно-зелений куток. Звідти ви зможете розібратися. Темно-зелений куток, а в мене є такий тут? Я вже думав, я все пройшов. Будь ласка, ще <gasps> Дідько! Будь ласка, чому не можна протиснутись тут? А, і як?
Це було майже. Це було майже. Я майже пройшов. Майже. А якщо ми перемкнемо і знову почнемо там 2, наприклад. 1. 1 зачинило нам його. Цей один відчинив. 5 нічого. Я так розумію, що це. Я зрозумів. Нам треба працювати з першими кнопками. Перші кнопки. Ага, до мене дійшло. Перші кнопки 1, 2, наприклад. А це 1. Це типу внизу. Я зрозумів, що оці кнопка 1 і кнопка 2 відповідають за ширину, типу. Тобто, якщо ми в теорії нажмемо цю 1, воно має щось помінятись. Перемкнемо назад і знову нажмемо 1 тут. Вже синє. А якщо ми нажмемо 2, то воно там нічого не міняє. А тут 1 оранжеве. Може, треба отак от, типу. А потім знов перемикати. І знову один. Що буде, якщо я нажму? Він просто заміниться на синій. Боже, як все складно. Темно-зелений модуль. А де він? Темно-зелений, це, напевно, ось цей. І це блок 5, 4 виходить, да? Тобто нам треба натиснути по хаях. Ні, по В натиснути 4. І, відповідно, зелений О, вверху опинився. Тепер ми перемикаємо на лінії і нажимаємо першу лінію в яку сторону? Можна вправо. Один. І мене зелений має. Да. Я викупив все. І ось сюди. І тепер зелений там. Все, супер. І тепер в нас зелений тут. Це те, що нам треба було. Йдемте зачекаємо. Йдемте затестимо. Йдемте затестимо. Сильно не сподіваюсь на те, що мені це вдасться. Мені це вдалося. Мені це вдалося. Уху, ти що, ти що? Ох, ні, ну це була, ну, складна головоломка. Треба було понять, як воно працює. Для початку. Так, перемогти Монті та забрати його пазурі.
Натиснути. Що? Натиснути? За мною зараз може бути ще хтось бігти, цей чувак. Наприклад. Крабсбургер. Фух, ні, ну справді, це була досить складна головоломка. Але мені вона сподобалась. І, до речі, фаскамера досить класна, вона всіх станеть, походу. Так, відкрити. Чікс. Тут збереження, яке не працює. Це що таке? Це треба стріляти щось кудись? По чому? Я прям в центр попав. Екшелі. О, ау. Прикол. А зупинитись. Чи мені треба пригати туди? Вниз. Я не розумію. Що? Яке завдання мені дали? Заповнити splash відро. Splash відро? Що за splash відро? Я боюсь звідси пригати, тому що. Вон можна знов. Але він автоматом відключив, типа. Так, ну. Не впевнений, але походу мені. Ага. Він мене запалив. Мені треба тікати від нього. Блін. У мене немає. І збереження немає. Ой, він зламав цю штуку. Навіщо? Рок-н-рол. Так, я зрозумів, для чого мені ці пушки. Ага, він тут обходить. Так, швиденько, швиденько. Тут теж була пушка, ні? Да. Я тепер зрозумів, що мені треба робити. Мені треба заповнити її. 3, 2, 1. Ой. Один не докинув. Так. Де він? Ага, він усьо. Він побіг взагалі в іншу сторону. Це ж мені на руку. Не попав? О, попав.
Чікс, він тут спригнув. Так, ось ще є, але він тут. Біжимо на дальню, значить. Тут теж була ще одна. Як він так швидко? Як він так швидко до мене дібрався? Тоді я на цю хочу. Дідько, ух, я злякався. Так, натискаємо. Ну, використовуй. Все? Я не знаю. Кнопка не працює. Схоже, я не заповнив до кінця. Де він? Ага, він може ще й пригати. Так. Ну то що? Він пригає до мене. Я тебе зрозумів. Ну. Ой-ой-ой. Під кінець складніше стало. Спустошити сплеш відро. Ай-яй-яй. Я, здається, знаю, цю кнопку натиснути треба. Ага. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. На. Поїж. На, о, це було боляче. Монті вмер. А це хто такий? Взяти пазурі Монті. Так. Взяти. От би зберегтися ще. Приз отримано. Він зник. Так. А як вийти? Вентиляція. Це схоже на вентиляцію. Ой, погано видно. Ага, нам вентиляцію. Все. Супер.
Так, тут. Фух. Я думав, вже тут два шляхи, наліво, направо. Так. Ми прийшли на якусь кухню. Що по ліхтарику? Ліхтарик фуловий. Можна сховатися. А, ми були ж на цій кухні. Так, і що мені треба робити зараз? Покращити Фредді. Ага, тобто мені треба звідси виходити. До речі, ми ж ніби тут через верх заходили. А, ну ми ж по вентиляції там якось подорожували. Так, я вже бачу збереження, я вже бачу це славно, звісне збереження. І хочу до нього. Як до матері, немовля. Sorry. Так. <clears throat> Супер, зберігаємось. Да, це, походу, єдине місце, де можна зберегтись. Так, тепер нам вниз на сцену. Так, скористатись. Поліпшення пазурів.
Welcome to Parts and Service. Preparing for upgrade procedure. You may now enter the protective cylinder.
Так.
Let's begin by opening the arm casing.
Почнемо з відкриття обшивки рук. Утримувати, щоб відкрити обшивку рук. Натисни.
Disconnect the colored cables to remove the old forearm.
Від'єднайте кольорові дроти. Ого.
It is important that you match the pattern correctly.
Все, тихо, не говори, я маю запам'ятати. Так, червоний, синій, червоний, синій. Тук, так, так, тук.
Great. Now place the new armature into the forearm casing.
Чудово. Так, натисни, щоб витягти пазурі з обшивки.
With the new armature inserted, reconnect the colored wires.
Да. Так, тепер підключка. Ту, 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 ту. Ту, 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 ту.
Great job. Now close the casing.
Чудова робота. Закривайте обшивку.
Good job. Now use the testing console to run diagnostics and complete the procedure.
Чудова робота. Тепер використовуйте консоль, щоб запустити діагностику та завершити процедуру. Так, ну це легкі, це по одній. Пік-пік. Пік-пік-пік. Одну кнопку натискати, Клайв. Пік-пік-пік-пу. Пік-пік-пік-пу-пу.
Well
Все. Кайф. І завершити на комп'ютері.
done. There is no need to perform the On the other arm. The auto assist did it for you.
Я з нього зробив якогось, не знаю, мутанта. Тепер він і з класним зором, і з класним голосом, і з пазурями ще. Завершити. Користуйтесь пазурями Монті, щоб виламувати спеціальні ворота, розкидані по піцаплексу. Ого. Мої руки стали іншими. Де ти дістав ці запчастини?
I'd rather not say.
Краще я промовчу. Як пощастило. Тепер я зможу пробиратись до огорожини навколо будівлі, як це робить Монті. Саме так, як він це робив.
Exactly like he did.
Так. Шукач покращити Фредді в запчастинах та обслуговуванні. Це вже якийсь інший квест. Треба тепер зрозуміти, де він знаходиться. Так, руки ми нові вставили. По квестам більш нічого нема, тільки втікти з піцаплексу. Треба звідси тікати. Більше я не знаю ніяких завдань. Ми все, в принципі, пройшли. Ми пройшли всю гру. Єдине, що ми недосконало пройшли, ми не зібрали всі пакунки. Це єдиний мінус. Ми, в принципі, можемо зараз... Блін, спробувати пошукати їх. Куди ти їдеш? Чувирло. А ви... Уа! Цей тут щось кружляє. Так, я хочу зберегтись. Так. Все, ми зберігаємось. Чікс. Так. Ну і по суті все. Можна йти на вихід. Так, отут внизу я. Угу. Так, і там в кімнаті, в якій ми постійно хотіли забрати. Ось тут. Оп. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, фаз шипучка. О, тут ще одні двері є. Я й не бачив їх. Хибна тривога. Сьогодні ввечері прийшов дільничий. Ну, я вже її підбирав, якщо що, я просто знаю, <laughs> що тут цей. Так, це просто аля цей. І ще одна лежить ось там. Тільки мені треба цього робота скіпнути. Ну, щоб було безпечно. Так, і ось тут. По-моєму, ось тут. Да.
Піньята кексик. <laughs> Можна ще в якісь підвали піти, ми ж отримали кіхті, які аля можна ламати двері, через які ми не можемо пройти. Так, ну це вихід. Так, але знову ж таки. Ну, нажимаємо піти, побачимо, що буде, якщо ми натиснемо піти. Так, якась катсцена. Цікаво подивитись. Я плачу, біжу. Пізніше. Якийсь дим іде. І я взагалі в коробці лежу на вулиці. А чого я не біжу додому? Зниклі люди на газеті. Я вкрився газетою, як справжній чоловік. І Банні прийшла. Так ми ж її вбивали, ні? Це кінець. Ми ж вбивали Банні. Чому вона знов з'явилась? А, незрозуміло. Ну, але ми допройшли. Ми пройшли тих чуваків. Ми пройшли тих чуваків, ми всі квести виконали. Єдине, що от кінцівка не зрозуміла, я ж вбивав Банні, напевно, воно не збереглося, хоча я зберігався після того. А, після того закінчилась гра. А це ми допройшли всі квести. Ну, але не всі речі були зібрані, на жаль. Ну, це сильно точно. Їх треба було збирати до того моменту, поки ми не закінчили гру. Коли можна було сейвитись на кожному кроці, бо з одним сейвом всі речі зібрати це нереально. Ось таке проходження було Five Nights at Freddy's Security Breach. Можливо, ми ще зіграємо в доповнення Руїн, але це вже інша історія. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня, будьте здорові. Всім пока.